Для прогулянки. Да. <coughs> Щось трохи захрипло. Ну, таке буває. Ага. Привіт! І можна ти вийдеш за мене заміж? Ні, я не вийду. Чому? Бо б ти мене ображав, якби я була не така красива. Тож все, все нам покінчено. І це буде моя подружка <clears throat> Настя. Що? Е, а я подумала, що ти новенька. Молодець. У мене теж були хейтери, і моя мама е, сказала, щоб не звертати уваги. Чудово. Ну да, було чудово. Ого, ого, тут щось є. Так класно. Я хотіла там порибалити. Ну да, таке буває. Ну ось така історія, друзі. Якщо вам всім сподобався цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І обов'язково пишіть в коментарях за це відео. До речі, якщо що, якщо це я не знімала Софіїну доньку, це я знімала цю. Я бачила просто в Пінтересті. І да, і я скоро вже зніму відео, що я з Лілі отам на морі. Ну, не в Avatar World, а в Tocaboca. Ну, ось така історія. Якщо вам всім сподобався цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І обов'язково пишіть в коментарях за Настуленьку, бо Настуленька найкраща. І Софія Фемілі знімає тільки Avatar World і російські відео. Давай не будемо це звертати уваги, Лілі. Ну, хай хоче, то й знімає. Ну да, ти права. Ну, всім па-па-па-па! І зустрінемося ще на в наступному відео. Так, ми зустрінемось на наступному відео. І всім па-па! Па-па!